Марта прокинулася посеред невеличкого містечка, яке з першого погляду могло здатися ідеальним. Акуратні вулички, барвисті будиночки, щасливі люди, які посміхаються і квапляться на свої справи. Але щось було не так. Вона помітила, що всі мешканці міста ходили, наче зазубрені роботи, а кожен їхній крок і слово здавалися частиною сценарію, який вони виконували бездумно. «О, привіт!» – вигукнув до неї перехожий з яскравою усмішкою, що виглядала підробленою. «Ласкаво просимо до Фантазіландії. Тут твої мрії обов'язково збудуться. Або принаймні ми так кажемо офіційно». Першою сусідкою стала пані Петра, котра керувала комітетом оптимізації щастя. Її головне завдання – переконати містян, що бути щасливим – це справа кількості постів у соцмережах, а справжні емоції – це вже минуле. «Тиба, Марто», – виголосила пані Петра з нудним патосом, – «якщо твій ланч не сфотографований і не має хоча б двісті лайків, він просто не існує». Навколо Марти вирувала безкінечна сатира на сучасне життя. Політики, що дебатують, як правильно заклеїти ями на дорогах, але не вирішують проблему. Реклама, що продає щастя в баночці. Робітники, які здаються щасливими, поки не бачать свого робочого графіка. Усі здавалися, наче в театрі абсурду, де правда і брехня змішались, а сміх став зброєю проти буденності. Марта зрозуміла, щоб пройти це містечко, потрібно вміти сміятися з усього, навіть із себе. Першим викликом стала несподівана зустріч з місцевим мером, який промовив урочисто. «В нашому місті найголовніше робити вигляд, що все під контролем. І пам'ятайте, кожен голос за мене – це крок до щасливого завтра, хоча завтра завжди відкладаємо». Марта посміхнулася, іронічно думаючи, що цей сон обіцяє бути дійсно веселим. Марта ледве переступила поріг місцевої кав'ярні «Капучино на злобу дня», як її одразу ж зустрів хаос. Бариста був зайнятий розмовою телефоном, а черга з клієнтів звивалася, мов хвіст гігантської пітони. «Сьогодні у нас особлива акція», – голосно вигукнув бариста, не знімаючи очей з телефону. «Безкоштовна кава, якщо ви розкажете про свої життєві цілі. Але пам'ятайте, лише ті, які звучать досить надихаюче і не суперечать політиці компанії». Марта не втрималася і подумала: оце так кавова мотивація. В черзі вона помітила дивних відвідувачів. Чоловіка в костюмі з паперовою короною, який без упину цитував корпоративні лозунги, і молоду дівчину, що вперто намагалася сфотографувати свій напій під правильним кутом, хоча його вже двічі випадково проливали. «Кавова криза», – підморгнув їй один із відвідувачів, який тримав у руках пляшечку енергетика з написом «Натхнення в кожному ковтку». Тут це норма, коли немає сенсу, але є кава.
Марта посміхнулася і замовила собі найпростіший еспресо, адже в цьому місці справжність була рідкістю, а іронія – її зброєю. Відчуваючи на собі погляди інших, вона зрозуміла, що це містечко – ідеальне місце для соціальної комедії, де всі грають ролі, а справжні почуття ховаються під масками. Марта вийшла на центральну площу Фантазіландії, місце, де щодня відбувалися ігри і драми у стилі театру абсурду. Навколо неї зібралися натовпи містян, кожен із яких виглядав так, ніби вони одночасно і веселі, і глибоко розчаровані. На сцені стояв комік із величезним носом у вигляді смартфона, який розповідав анекдоти про вічні проблеми містечка, затори, бюрократію і нескінченні черги. «І пам'ятайте, – вигукнув він, – якщо ви нещасливі, просто купіть ще один гаджет. Він вирішить усі ваші проблеми. Принаймні так нам кажуть у рекламі». Люди сміялися, але одночасно можна було помітити, як у їхніх очах з'являлася тінь втоми і розчарування. Раптом на площі з'явилася група активістів, які тримали плакати з написами «Хочемо правди», «Менше лайків, більше життя» і «Припиніть продавати ілюзії». Марта підійшла ближче і почула, як між активістами і прихильниками статусу кво зав'язалася гаряча суперечка. Вони сперечалися, хто більше відповідає за життя в цьому місті – політики чи самі містяни. Марта відчула, що ця площа – символ суспільства, де сміх і сльози йдуть пліч-о-пліч, а правда ховається між рядками жартів. Вона усміхнулася, подумавши, що саме у цьому поєднанні комедії і драми народжується справжня сила. Марта опинилася на центральній площі міста саме в час великої обідньої перерви. Столи, які зазвичай були наповнені різноманітними стравами, тепер були порожніми або заставленими маленькими політичними плакатами. «Вітаємо на традиційному святі «Обід без смаку», – оголосив гучномовець із ратуші. «Сьогодні ми святкуємо єдність. Через голод». Люди, зібрані навколо, намагалися жартувати, але атмосфера була напруженою. У повітрі пахло не тільки залишками кави, а й невисловленою злістю. Марта помітила, як до столу підходять дві суперниці – пані Квас і пані Пиріжок, керівниці місцевих кулінарних клубів. Вони влаштували цілу політичну кампанію навколо того, чи має місто їсти більше пиріжків чи квасу. «Пиріжки – це символ традиції», – гучно заявила пані Пиріжок, розмахуючи виделкою. «Вони тримають місто разом. А квас – це дух новизни», – не відставала пані Квас, розливаючи по стаканах бурштинову рідину. «Без нього ми приречені на застій». Марта дивилася на цей театральний бій і розуміла, навіть у найпростіших речах ховається глибока боротьба за владу і вплив. Вона тихо посміхнулася і подумала, що це містечко – ідеальна сцена для комедії, де сміх допомагає вижити.
Вечір у Фантазіландії наближався, і місто готувалося до традиційного фестивалю «Танець масок». Кожен мешканець мав надіти маску, що символізувала його ідеальне «я», і в цей час правда могла бути схована під шаром блиску і фарб. Марта отримала свою маску. Це була барвиста комбінація усмішки і легкого сарказму. Вона прикинулася, що це просто гра, але відчула, що за цим стоїть щось глибше. На площі почалася феєрія. Люди танцювали, сміялися, вигукували гасла, які звучали як пародія на їхнє повсякдення. Але згодом Марта помітила, що кілька людей свої маски, і їхні обличчя виявилися зовсім іншими – втомленими, сумними, але справжніми. Вона підійшла до однієї з таких осіб, старшої жінки, що тримала в руках маску, схожу на блискучу маску пані Пети. «Чому ти зняла маску?» – запитала Марта. «Бо іноді треба бути справжньою», – тихо відповіла жінка. «Навіть якщо це страшно». Марта зрозуміла, що танець масок – це не лише веселощі, а й боротьба за право бути собою у світі, де усі хочуть бачити лише фасад. Ця ніч стала для неї уроком. Сміх і правда можуть співіснувати, якщо ти маєш сміливість зняти маску. Після фестивалю «Танець масок» Марта отримала запрошення від загадкового чоловіка в темному плащі. Він запросив її у легендарний кавовий орден, місце, про яке ходили дивні чутки. Казали, що тут варять не лише каву, а й секрети. Вона увійшла до старовинного будинку, де повітря було наповнене ароматом обсмажених зерен і шепотом несподіваних розмов. За круглим столом сиділи люди у різному віці та статусі – від студента з дивними окулярами до сивочолого філософа, який сміливо жартував про політиків і суспільство. «У нас тут не просто кав'ярня», – з усмішкою пояснив господар, «а місце, де варять ідеї, змінюють світ і відкривають правду, приховану під шаром фальші». Марта відчула себе частиною маленької революції, але у формі кавової церемонії. Тут розмовляли про соціальні норми, про те, як люди втрачають себе у споживацькому марафоні, і про те, як гумор стає останнім захисним клапаном. За чашкою міцної кави вона поділилася своїми враженнями про містечко, і всі слухали з цікавістю. «Сміх – це не лише розвага», – підсумував філософ, – «це спосіб зберегти розум і серце в світі, який хоче нас зробити однаковими». Марта відчула, що цей сон відкрив перед нею нові горизонти розуміння себе і суспільства. Відчуваючи енергію кавового ордену, Марта відчула, як у місті починають прокидатися люди, втомлені від сірості буденності. Несподівано з'явилася ідея організувати кавову революцію, акцію, де сміх і гумор стануть зброєю проти страху і фальші. Марта разом з новими друзями почала готуватися. Вони створили абсурдні плакати з жартами про місцевих політиків і бюрократів, придумали анекдоти, що висміювали несправедливість, і навіть підготували пародійні виступи. Вранці місто прокинулося під звуки сміху і гучних вигуків. «Хочемо сміятися, а не боятися», – лунало вулицями.
Політики, які звикли до мовчання і покори, спершу були збентежені. Але швидко зрозуміли – сміх – це нова сила, яку не можна ігнорувати. На центральній площі Марта виступила з промовою. Сміх – це наш захист, наш протест і наша надія. Він дозволяє нам бачити світ таким, яким він є, і одночасно мріяти про краще. Революція не була злом, а веселим бунтом, де кожен міг бути собою. І місто, хоч і невеликого розміру, почало змінюватися. Спершу повільно, але впевнено. Після кавової революції місто Фантазіландія наче прокинулося від довгого сну. Люди почали сміятися частіше. Не лише над жартами, а й над собою та своїми страхами. На вулицях з'явилися вуличні артисти, які перетворювали буденність на театральне дійство, а плакати з іронічними гаслами замінили похмурі рекламні білборди. Марта помітила, що навіть місцевий мер став трохи менш серйозним і почав сміятися над власними помилками, що одразу знімало напругу у місті. «Свобода починається там, де ти можеш посміятися над собою», – сказала Марта, спостерігаючи за тим, як люди знімають маски і показують справжні обличчя. Цей сон навчив її, що гумор – це не просто розвага, а потужний інструмент змін. Через сміх можна зруйнувати стіни страху, відкрити нові двері і знайти справжню свободу. Марта відчула, що тепер вона готова повернутися до реального світу з новою силою і натхненням. Фантазіландія оголосила День сміху і несподіванок. Свято кумедних випадковостей. На центральній площі зібрався веселий натовп. Тут можна було побачити все – від випадкових танців під класичну музику до несподіваних перевдягань у піжами просто посеред вулиці. Марта приєдналася до натовпу і помітила, як люди відпускають свій контроль. Підкоряються випадковостям і сміються з найнеочікуваніших речей. Один хлопець, який випадково спіткнувся і впав у купу пір'я, миттєво став зіркою дня і отримав приз за найкращий танець падіння. Історія крутиться навколо беззаперечного прийняття життя таким, яким воно є, із всіма його курйозами, смішними збігами і помилками. Марта відчула справжню легкість і радість. Врешті-решт, навіть найсерйозніші речі можна сприймати з гумором. Під час свята кумедних випадковостей Марта несподівано познайомилася з групою дуже різних людей. Від колекціонера старих гумористичних журналів до місцевої баристи, яка тайно організовувала вечори стендапу. Всі вони об'єдналися в прагненні зробити Фантазіландію місцем, де сміх – це найцінніший ресурс. Серед нових друзів виявився і загадковий чоловік, який тихо усміхався, але приховував у собі глибоку історію. Він розповів Марті про старі секрети міста, як раніше тут жили великі мрійники, які вірили у силу доброти і гумору, але з часом забули це через буденність і страх. Цей чоловік став для Марти символом надії і можливості повернути справжнє життя у Фантазіландію.